На Коломийщині місцеві жителі перекрили дорогу на Городенку. Мешканці Старого Гвіздця не задоволені станом дорожнього покриття. Селяни кажуть, що 7 років відповідні служби не проводили навіть ямковий ремонт автошляху. Деталі від Ольги Гереджук.
Від 8 години ранку більше сотні селян блокували проїзд дорогою державного значення, постійно рухаючись пішохідним переходом. Люди обурені, їхні прохання про ремонт дороги ніхто не чує, тому змушені вдаватись до таких радикальних вчинків.
Дорога вже не робилась 7 років. Такої дороги в Івано-Франківській області, певне, є тільки дві. Ось приїхало начальство. Люди зібрались, перекрили дорогу, а начальство годує нас обіцянками. Чому начальство нас має завжди годувати обіцянками? Чому вони не можуть зробити дорогу, коли виділяються кошти?
Так як ми боролися за лікарню Гвіздецьку, так же само боремося за ці дороги. Будемо переходити або на спортивні мотоцикли, або на броньовані машини. У нас війна всюди, і в даному числі найдужча війна тут. Прошу дуже. Нам бомбувати нас не треба, у нас все є готове.
Вони з такими прицепами довгими, вулиці вузенькі, повороти вузенькі, це всі колеса вигризають асфальт. Де ця дорога предназначена для таких машин, грузопідйомність яких в 3 рази більша?
За час перекриття утворився чималий затор. Пропускали тільки транспорт із дітьми. Деякі водії з розумінням ставились до такого відчайдушного кроку місцевих жителів. Деякі розверталися і прямували на Заболотів, щоб потрапити до Коломиї.
Це неправильно, тому що люди страждають. Це ж не люди винні в цьому. Є люди, які їдуть в больницю, на роботу. При чому тут люди? Нехай же ж їдуть перекривати адміністрацію. Ну люди, при чому тут? Ну я ж не буду робити дорогу, правильно? І люди не будуть робити дорогу. Адміністрація повинна робити.
Ну, з одної сторони, правильно думаю, бо така влада треба робити, що якщо не буде дорогу перекривати, ну так правильно, наша влада до цього і гроші набивають в кармани, а на дорогу не дають.
Перекрили, ну то й добре зробили, може хоч нарешті зроблять.
Місцева влада розводить руками. Все, що в їхніх силах, зробили. Адже це дорога не місцевого значення, а державного. Тому кошти на її ремонт мають виділяти з Державного фонду регіонального розвитку, розповідає перший заступник голови Коломийської райдержадміністрації Нестор Печенюк.
Це дорога державного значення, не районного. І я вже сказав, що за неї несуть відповідальність служба автомобільних доріг і облавтодор, який експлуатує її. Ви бачили, що роками тут нічого не робилося, ні минулого, ні позаминулого року. Тому ми...
Років 7 не робилося.
А може більше, от ви правильно кажете, ви правильно кажете, ви правильно кажете, може більше.
Так.
<clears throat> Так. Тому ми вирішили всі кошти, які передбачаються, щоб сюди направити.
По нашому району, бо ми вважаємо, що ця дорога є саме найгіршою. І разом з районною адміністрацією Городенківщини загалом на цю дорогу Р-24 Коломия-Городенка ми попросили 7 мільйонів гривень. Але ви розумієте, що це є процедура після прийняття рішення Кабінету міністрів, вірніше постанови Кабінету міністрів, має бути тендер. І ми зараз послухаємо службу автомобільних доріг, коли буде проведений тендер і коли вони приступлять до робіт.
Люди в розпачі і владним обіцянкам вірити не хочуть.
Де наші гроші за акциз на паливо нашої громади? Де гроші? Конкретно.
Ви розумієте, це не до мене запитання, це державна гроші йдуть у державний бюджет. Гроші йдуть в державний.
Ми зібралися для того, щоб нам зробили дорогу. Кошти виділялись кожен рік. Чому дорога ще не зроблена ні до Підгайчиків, ні до Ценяви? Де кошти ділись на дорогу?
Ну,
Ви не можете відповісти.
Ні, ну не виділялися. Ну що ви говорите? Ну ви ж бачите, що нічого не робили роками.
Нащо нам виділяти кошти, коли ми самі виділяємо собі кошти?
Вони ж говорили, скільки років тут не робилося.
Кожну літру бензину, солярку ми платимо. Куди це йде?
Ну це йде у державний бюджет.
Акція протесту тривала понад 5 годин. Представники облавтодору таки приїхали і вручили громаді гарантійний лист. Згідно з документом, офіційний ремонт дороги розпочнуть 20 серпня, а найбільші ями на автошляху засипатимуть щебенем вже з 10 серпня.